Привіт, друзі! Привіт з України, із прекрасного міста Кривий Ріг. Хоча і початок січня, хоча і мінус 7 у нас сьогодні було, уже у нас теж почалася така люта зима, у нас великих морозів не буває, але мінус 7, мінус 9 – це для нас дуже велика холодіна. Ми такого не полюбляємо у центральній Україні, у нас така дуже велика рідкість. Але, друзі, всі знають, як я люблю город, як я люблю там висаджувати такі гарні томати. Знаходжу вічно якісь новиночки, щось підсаджую, щось кожен рік убираю. Ну, все літо ви бачите, я все показую, які сорти в мене томатів були цього літа, які сорти будуть оцього літа, що буде у нас. Я дуже багато сім'ян оставила із своїх сортів, бо дуже багато у мене дуже таких хороших сортів, ви вже бачили, і жовтий зак, і батяня, і, ну, дуже багато, не буду перечисляти, то вже в слідущому видео. А сьогодні я вам хочу показати те, що я заказала у свого знайомого. Я ізрідка, там, ну, десь роки 3 проходить, я починаю міняти семена, то дозаказую, або якщо появляються якісь нові сорти, такі дуже класні. Я полюбляю, друзі, високорослі томати, в мене не так багато землі. Я, ну, майже не висаджую низькорослі. Єдинственний мій найулюблений сорт – це монгольський карлик. Він на томат, на аджику, на консервацію, те, що треба перекручувати, бо він дуже-дуже такий сочний і, ну, кому інтересно, я обов'язково вам розкажу про нього. Хоча на моєму каналі є таке відео іменно про монгольський карлик, ну, я обов'язково ще вам його покажу і розкажу. А в основному я полюбляю високорослі томати. Я займаюся продажею іменно самих томатів. І якщо ти на базар приходиш і рядом яка жіночка виложила червоні помидори обичні, а ти вилажуєш такі гарненькі, або фіолетові, або сливки такі інтересні з носиком, або двокольорові томати, то, ну, звісно ж, у тебе будуть купляти такі томати. Ціна то одна. Конечно ж, інтересніше купити, або жовтий такий величезний, такий, як в мене жовтий зак, такий ліпьошка така на всю ладошку. Конечно, я його як приносила, в мене в першу чергу його вигрібали, бо він огромедний, він красивий. Ну, а тепер, друзі, я вам покажу, що я прикупила.
Так, ну помимо помидорчиків я заказала отакий сорт баклажанів. Бачите, бомбовоз. Він, в принципі, в ньому нічого там такого прям особенного немає. Я алмаз обично вирощувала, ну я баклажанів, якщо чесно, трохи всегда вирощую. Це не моє, скажімо так, більше томати. Ну, цей баклажан мені сподобався тим, що він дуже-дуже урожайний і він ранньостиглий. Такий, знаєте, обичний, він похожий на алмаз, але він набагато раніше визріває. Бомбовоз. Оце я заказала, тут 20 насінинок. Ну, мені хватить з головою, мені з головою хватить. В общем, оце. Далі. Заказала, в мене такого ще перчика не було. Це гіркий перчик медуза. Він такий інтересний, плодики такі червоні, изначально вони зелені, потім жовті, потім червоні стають. І вони, коли такий кущик гарненький, його можна і в горщичках продавати, він дуже красивий. Вони так плоди йдуть доверху, не донизу склоняються, а доверху прям стирчать. Дуже-дуже-дуже такі красиві, класні. Тоже на продажу це буде вообще супер, в горщичках я буду продавати. Так, далі. Ну, оце отакий сорт томата заказала. Фляшен томатен. Друзі, це така інтересна сливка, смішна. Я її перший раз як побачила, ну, реально вона красива. На продаж вона піде точно ура. У мене длинна сливка є, сорт томата Казанова. Ну, вона обична длинна сливка, тоненька, обична длинна сливка. Десь сантиметрів 15-20 він длинненька, хороший такий томат. А оце іменно томат, вона така длинненька, ця сливка, а знизу піпточка така інтересна, смішна, вони так красиво смотряться на кущу, це просто капець, дуже красиві. І коли їх збираєш, і так бачила я, да, по видео, там на тарілочці лежать оці сливки, вони так гарно смотряться, ну це просто капець. Тоже на продажу буде, ну, супер. Я уверена, що це буде супер. Далі ще одну сливку заказала. І це ж, бачите, вони отакі всі високорослі, друзі, всі високорослі. Середньостиглий томат, фіолетова гордість Веселя. Це теж сливка, ну вона йде фіолетова. Друзі, фіолетова сливка. І вона не просто така, знаєте, вона, друзі, десь отакого розміру, сантиметрів 20-25, але от Казанова просто отак от длинна така, як сигара. А ця фіолетова сливка, вона отак от, знаєте, отаким, наче місяцем отак от завертається.
І дуже фіолетова така, така гарна. Ну, це просто капець. У мене на це літо такі гарні томати будуть. Буду і томати продавати на продаж, буду і семена продавати на продаж обов'язково, друзі. Дальше. Серце Марші. Це теж високорослий кущ, 1,70 м, плоди оранжево-коричневі. Це двокольоровий, дуже гарний, дуже, наче, знаєте, такі плоди, вони наче розмиті, наче, знаєте, наче красками намалювали фарбами і трохи розмив дощ. Вони дуже красиві і великі, до 300 грамів. Друзі, щоб ви знали на будуще, усі високорослі сорта, починає від 1,70 м, їх треба вести у два стебла. Щоб було і величенькі вони, і багацько, щоб їх було. Все, що нижче, то можна і в 3-4 стебля. То нічого страшного не буде. Далі, довгов'яза Салі. Це теж двокольорове, червоно-малинове таке серце, велика кущ, величезний, двохметровий, але навіть він і більше виростає. Ну, в общем, подивимося. Дуже красиві. Теж на продаж буде просто супер. Далі, друзі, треба мені було обновити отакий сорт, великий зак червоний. Я вам дуже часто показувала в кадрах, в мене мількав жовтий зак, а червоний я вже ось недавно переглядала всі свої відео, я вам так ні разу й не показала. Дуже жаль. Друзі, він, в принципі, такий же, як і жовтий зак, але він, ну, трохи товстіший, наче. Наче трохи товстіше. Ну, теж великий. Це взагалі гігантський томат, гігантських розмірів. Він, кстати, занесен в червону книгу, оцей іменно сорт. Він дуже великий. Ну, знаєте, як пишуть, що томати можуть бути до 2 кілограмів один, це треба десь штуки 3 тільки томата, 2-3 томата оставлять на весь кущ. Ну, мені таке не треба, я так не робила. Мені, ну, смисл мені 2-кілограмовий помидор, хто його купить? Мені більше на продаж. Але він теж, вони дуже великі, вони отакенні, друзі, отакі отак, на ладошку, на чоловічу ладошку. Величезні на чоловічу ладошку. Ну, це я хочу вже обновити семена. Далі. Теж ось дуже класний сорт появився. Ну, я знайшла такий, я його раніше не бачила, хочу його теж. Чорне серце Бреда. Друзі, я вам в прошлому році показувала, в мене чорне серце Америки було. Великі на всю ладошку такі чорні серця. Оце точно такий.
Практично такий. Оце я хочу посадити трохи цього і трохи того сорта. І подивимося, яке смачніше буде, бо по розміру, по <coughs> висоті куща. <coughs> Ой, пробачте. Вони майже однакові. Тому мені дуже хочеться спробувати і той, і той. Або це може бути однакові сорта, просто, ну, по-разному вони пишуться. Я вже таке встрічала. Це вже було і не раз. Я вам розкажу потім, трохи потім про один. А, ось він. Сержант Пеппер, це я теж взяла, щоб обновити його. Кущ, взагалі написано, що він десь метр 60. Ні, друзі, він не більше 2 метрів росте. У мене на вулиці. У мене теплиць немає, у мене все на вулиці росте, він більше 2 метрів росте. Кущик дуже хилий, дуже негарний. В розсаді він страшненький. Я перший раз, як перший рік, як його вирощувала, я думала, все, капець розсаді. Друзі, а як начав він спіть, це просто капець. Він такий красивий. Це серця великі. Він оце з антоціаном іде, сержант Пеппер. Він дуже полезний сердечникам. В ньому дуже багато макро-мікроелементів. Це, ну, це дуже багато, дуже такий хороший. Він на продаж, він в першу очередь улітає просто. Він красивий, він дуже красивий, дуже такий солодкий, дуже сочний. І в те ж время його можна хорошо переносити. Він не давиться, не тріскається. Ну, мені він дуже подобається, я його буду обов'язково висаджувати. Це просто мені треба його обновити, бо в мене багато років вже іменно тільки мої насіннячка треба обновляти время від времени з других хазяйств. І оце ж є сержант Пеппер, а є ще один якийсь сорт, він дуже, він не схожий, він не точно такий, тільки його називають якось по-іншому. Чому? Не знаю. Це вже в мене таке було. Ну, в общем, це сержант Пеппер ще. Так, і ще один теж з антоціаном, це ось повсталий зоряний винищувач. І він, кстати, теж двокольоровий йде. Дуже великий, красивий такий, красивий, красивий. Метр 40, воно, бачите, заявлено. Ну, він теж десь до 2 метрів виростає. Він не росте такий манюсенький, по крайній мірі, у мене.
Далі. Ну, цих томатів у мене не було, мінусінські стакани розові. Я його заказала, знаєте, по якій причині? Це такі, як вам сказати, розові сердечки. Хто садив раніше, от раніше, томат Настенька. Друзі, от раніше, раніше, десь років 10 назад, я його теж висаджувала, цю Настеньку. Дуже він красивий, дуже він пользувався на продаж такої, ну, люди його знали і любили, він солодкий, він красивий, але він в останнє время дуже став, фітофтора його їла, дуже. І дуже його лічить було якось проблематично, я його убрала. І десь років, ну, рока 3, навірно, в мене його вже немає. Я його вже не висаджую, бо із-за той Настеньки можуть заболіти і другі кущі. Він якийсь такий странний сорт. Ну, по крайней мере, там, де я проживаю. І оце я видивилась, що мінусінські стакани розові, вони такі самі, як Настенька. Тільки Настенька, він такий середньорослий, а мінусінські стакани, він високорослий, двохметровий. Теж такий солодкий, теж такий суперурожайний і теж плоди такі самі сердечки розові. Ну, все, супер, буду садити. Далі, друзі, ще одна краса. Оранжева німецька полуниця. Вони такі, знаєте, помаранчеві і, ну, як сказати, наче, знаєте, наче теж оце фарбою вона обмазана і трошки як розмазана. Воно так гарно, ну, смотриться, це просто капець. Теж на продаж буде супер. І вони дуже-дуже солодкі. Теж буду висаджувати обов'язково. Далі, друзі, томат такий оце мамонт. Середньоспілий, теж високорослий, він дуже величезний. Темно-розові, круглі такі. Він не тріскається. Заявлено, по крайней мере, самим, заявлено тим, ну, тою людиною, який вивів цей сорт, що він не тріскається. Ну, подивимося, друзі. Це ж я дивіться мій канал, підписуйтесь, будь ласочка, я кожному із вас рада всегда. Відповідаю на кожен коментар, мої дорогенькі, обов'язково. Кому що інтересно, питайте, пишіть, я обов'язково вам отвечу. І, може, ви мені щось посоветуєте, може, у вас якісь там інтересні сорта є, то напишіть, які вони, як вони виглядять. Я теж, може, знайду такий сорт. Ну, мало ли що. В общем, буду обязательно і цей сорт пробувати садити. Далі, друзі. Ну, це мій практично дуже-дуже любимий сорт теж, це Курбан-Байрам.
Я його якось придбала. Знаєте чому? Перше, що мені спало на думку, це турецький сорт, і його не треба вкривати затіняючою сіткою. Це такий сорт, він не боїться сонця, йому наоборот треба багато сонця. І перший рік, як я його висадила, я його вела і в 3 стеблі, і в 2 стеблі, і в 1 стебель. Друзі, одинаково він плодоносить і в 2, і в 3, і в 1 стебель. Однакового розміру. Отакі, знаєте, десь, ну, отак от у ладошку обычный красный помидор. Обычный, просто обычный. Величенький, дуже упругий. Для продажу десь далеко його возить туди-сюди. Це вообще ідеально. Він, знаєте, з виду вроді би як такий плотний-плотний, а як попробуєш, він сочний, м'якенький, дуже багато насінин в ньому. Дуже добрий, друзі, вкус у нього необичний, необичного червоного помидора, не просто, не, знаєте, є от як монгольський карлик, обичний червоний помидор, обичний кислуватий такий вкус у нього. А в цього я не можу навіть об'яснити, на що він похожий. І він, друзі, стоїть. Розсада просто така шикарна, товстенна. І він як починається, так і закінчується з зеленими-зеленими листями. От я, допустим, у цьому році, у октябрі десь місяці убирала уже усі-усі томати. Вони вже були там посохші, поломані, присохші, ну, різні, знаєте, були. А Курбан-Байрам, він єдинственний був зелений-зелений, наче тільки його висадили. Тобто йому не треба укриття ніяке, він не боліє. Скільки вже в мене років він є, він не боліє, він йому по барабану полили, не полили, нічого страшного, якщо сьогодні не полили, завтра польєте, він це видерже. І дуже-дуже плодовитий, дуже плодовитий. Так, далі, друзі, що у нас тут? А, кроха. Кроху я заказала, знаєте, це низькорослий, я не люблю низькорослі сорти. Ну, я його хочу, бо він самий ранній, він раніше Саньки даже. Він мелкий, обичний красний помідорчик, але він дуже-дуже ранній. Це я для себе, щоб попробувати перші томатики. Далі. Ой, ну це я довго шукала, мрія Аліси. Плоди двокольорові, жовто-червоні.
Дуже врожайні, прям кущі треба обов'язково підв'язувати дуже-дуже сильно. Вони дуже красиві, вони теж наче ото фарба розмита на дощу. Дуже красивий томат, для продажу ідеальний. Солодкий, добрий, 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 друзі. І від начала до кінця він практично одного розміру. Далі, друзі. Знаменита полуниця Міс Шлаубах. Розово-малінові такі вони йдуть. Ну, це точно, вона дуже похожа на полуничку. Вид як полуничка. Дуже красива. Для продажу теж супер і теж мій любимий розмір 2 метри кущ висотою. І вони величезні такі, 300-450 грамів, дуже класні. Далі. Ну, трохи, знаєте, так, разнообразие. Червоно-жовта кепка. Теж високорослий сорт, плоди теж двокольорові, дуже-дуже красиві, дуже-дуже смачні. Теж, як наче під дощем розмита фарба. Друзі, дуже гарних це я сортів собі понабирала. Я дуже-дуже довольна. Дуже дякую вам за просмотри. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Дуже вам всім благодарна. Дякую, дякую за просмотри. Дякую всім. Усім гарного дня, тихої ночі, всім миру, добра, теплого та ясного сонечку.